Якщо говорити про ветеранський бізнес, то завдяки участі в грантових програмах від благодійного фонду МХП «Громаді» та Українського ветеранського фонду ветерани та ветеранки, їхні рідні, а також родини загиблих захисників і захисниць можуть розпочати або масштабувати власні бізнеси, створити нові робочі місця та сприяти розвитку економіки у своїх громадах.
Ми і надалі будемо підтримувати те, що ми вже розпочали в минулі періоди, тобто це надання бюджетних грантів на створення або масштабування підприємницької діяльності наших ветеранів, ветеранок, захисників і захисниць, а також, звичайно, та платформа, яка у нас наразі функціонує, ми будемо і надалі її розвивати. Я маю на увазі платформа «Кар'єра ветеранів». І будемо надалі її розвивати, тому що і підприємництво ветеранське, і працевлаштування ветеранів є надважливим сьогодні для нашої держави.
У питаннях юридичного супроводу ветерани та ветеранки також не залишаються сам на сам. Юристка із супроводу ветеранів ТОВ фірма «Астарта Київ» Владислава Ломакіна розповіла про найпоширеніші запити.
Як юрист із супроводу ветеранів можу виділити такі топ-3 питання з нашого відділу. А саме, перше питання – це, звичайно, оформлення статусу УБД. Друге питання – це отримання грошового атестату від військової частини, від ТЦК та СП, оскільки особи хочуть переоформити пенсію по інвалідності. І топ-3 питання – це оформлення земельної ділянки, проте під час воєнного стану у нас припинене таке право. Проте я розповідаю, як це все правильно реалізувати, які документи потрібні для цього права.